Розділ тридцять другий. Це відбулось у дванадцятому році, дванадцятого місяця, в перший день місяця. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту. Сину людський, здійми голосіння над фараоном, єгипетським царем, і скажи йому: тебе порівнювали з левом серед народів, хоч ти більше схожий на морську потвору, яка носиться своїми ріками, збурюючи воду своїми лапами й каламутячи свої притоки. Так говорить владика Господь: я накину на тебе свої сіті руками численних народів, і вони витягнуть тебе моїм неводом. Я викину тебе на суху землю, кину на відкрите поле й дозволю сідати на тобі всім небесним птахам, нагодую тобою всіх земних звірів. Я розкидаю твоє мертве тіло по горах і заповню твоїми останками долини. Напою потоками твоєї крові землю до самих гір, тобою наповняться навіть байраки. І коли ти гаснутимеш, я закрию небо і затемню його зірки, сховаю серед хмар сонце, і місяць не дасть свого світла. Я затемню над тобою всі небесні світила, так що темрява покриє весь твій край, говорить владика Господь. Я викличу тривогу в серцях численних народів, коли поширю вістку про твоє спустошення поміж народами і навіть у невідомі тобі країни. Тим, що станеться з тобою, я сповню жахом численні народи так, що, дізнавшись про твою долю, коли я замахнусь своїм мечем перед їхніми очима, їхні царі затремтять від страху. У день твого падіння кожен з них без перестанку тремтітиме, непокоячись за власне життя. Адже так сказав владика Господь: меч вавилонського царя тебе вдарить, мечами хоробрих воїнів я упокорю твій натовп. Найжорстокіші з усіх народів повалять гординю Єгипту, і все його багатолюддя загине. Я знищу всю його худобу біля великої води. Нога людини більше не буде її каламутити, як і не скаламутять її копита худоби. Я заспокою їхні води й очищу їх, аби їхні ріки текли тихо, як олія, говорить Господь. І коли я оберну єгипетський край на пустелю, і земля спорожніє від усього, чим була наповнена, коли знищу всіх її мешканців, тоді пізнають, що я Господь. Отака жалібна пісня, яку в смутку співатимуть дочки народів, оплакуючи Єгипет та все його багатолюдство, говорить владика Господь.
А це відбулось у дванадцятому році, в п'ятнадцятий день місяця. Тоді було до мене Господнє слово такого змісту: Сину людський, оплакуй багатолюддя Єгипту і скинь його, як і дочок інших могутніх народів, у глибини землі, до тих, що вже зійшли в могилу. Від кого ти кращий? Зійди й лягай з необрізаними. Вони поляжуть серед убитих мечем. Меч подано, тож тягніть його з усім його багатолюддям. Наймогутніші воїни, що раніше зійшли в Шеол, скажуть про нього і його союзників. Вони також полягли від меча й лежать серед необрізаних. Там Асирія і все її військо. Довкола одні лише могили, всі мертві, що полягли від меча. Їхні гроби в найглибшій безодні Шеолу. Ті, що колись наводили жах на мешканців землі, всі її війська полягли від меча. Навколо царів одні лише могили. Там Елам і все його багатолюдство довкола його гробниці. Всі вони мертві, що впали від меча й необрізаними зійшли в глибини землі, хоч раніше наводили жах на мешканців землі, але зганьблені за життя, безславно зійшли в могилу. Серед убитих приготували ложе і йому, Еламу, та всьому його війську. Навколо його гробу одні лише необрізані, що полягли від меча. Раніше вони також наганяли жах на землі живих, а тепер знеславлені. Вони з ганьбою зійшли в могилу і лежать серед побитих землі. Там Мешех і Тувал разом з усім своїм натовпом, похованим довкола його гробниці. Всі вони необрізані й полягли від меча, хоч раніше також наводили страх на мешканців землі. Однак вони не спочивають разом з убитими лицарями з необрізаних, котрі зійшли в Шеол зі своїм військовим спорядженням. Їм під голови поклали їхні мечі, проте їхні злочини залишаються на їхніх кістках, тому що жах перед цими лицарями сповнював усіх мешканців землі. Так само й ти поляжеш серед необрізаних і лежатимеш разом із убитими мечем. Там Едом, його царі та всі його можновладці, котрі, незважаючи на свої сили, покладені разом з тими, що полягли від меча. Вони лежать з необрізаними, як і всі інші, що зійшли в могилу. Там усі можновладці півночі, як і всі сидонці, всі лежать серед убитих, хоч їхня жорстокість і сила наганяли страх. Осоромлені лежать вони серед необрізаних, що полягли від меча. Вони понесли свою ганьбу разом з усіма, що зійшли в могилу. Усіх їх побачить в підземеллі фараон і потішатиметься усім своїм багатолюдством, що полягло від меча. Разом з фараоном буде там і все військо, говорить владика Господь.
Адже тоді я наведу мій страх на мешканців землі. Він лежатиме серед необрізаних, що полягли від меча, тобто фараон з усім своїм багатолюддям, говорить владика Господь.